Всім привіт. Випустили кіз, щоб попригали, побігали. Куди вона залізла? В тачку. <laughs> По дровам пригає, кругом пригає. Квіта, не їж. Квіта. А ця тільки і обгризає, да? Квітка, не їж. <laughs> Засранка. Ця. А чого лізти і дратувати? Вона вас покусає. Ви ж знаєте, що вони вас кусають. Зорька вим'я почала наливати. Наливає вим'я. Такий живіт у неї. Їй приводить з 5 по 10 березня, так як вони нам сказали. Ну я бачу, що буде це раніше. Раніше буде.
Куди ти поліз?
Да, Квіта? Лопухи. <laughs> Ти лопуха, не Квіта. <laughs> Боїться. Чого ти боїшся? Ти що, перший раз? Як тільки сонечко, так і випускаємо. Бігать. Побігать, попригать. 5 градусів всього лиш морозу, то треба, хай побігають.
Не лізь.
Як отак невеличкий, менше 10, то випускаємо, щоб побігали. Буде битися. Скаже, що ти мені <laughs> тикаєш?
Нажени воно. Лізе зараз через будку перелізе.
Марта. Марта, вишкварка.
От вредне, га?
Вишкварка. Ну то ж колючечки. То ж колючки. Каже, погризти ж мені треба. А правильно, Оксанка таки не пообрізала, розповідала, розповідала, каже, ми пообідаємо, да? Потрошки, потрошки, каже, та й з'їмо. От тільки виноград гризти не треба, Зір? Не треба виноград гризти. Ти бутуз, <laughs> ти бутуз, мій бутуз. Ти мій бутуз такий, а? А ті пішли вона обідать. Кущі, дерева.
Зірка коло мене, квітка коло Колі, а ці дві нерпи. <laughs> Що? Що? Ай так, ай так, ай так, ай так.
Не лізьте.
Зорька вже так пригать не може. Зорька! Нет! Ухватила. Ухватила у Ліски суп.
Я ж теж хочу попробувати, що воно таке, <laughs> я облизується.
Угу. Та воно жирне, не дай Бог, ти що. Кажу, тільки тільки очухали. Зірка! Я знаю, що смачний гречаний суп <laughs> Ліски.
Ну, вже тепло.
Зараз вони наїдяться. Квітка стоїть, то два рази щось там жопою підпригнула, кувиркнула, да? І все. Така зажахана вона, сильно зажахана.
Да.
Сильно.
І не цей вона. Не може як це звикнути.
Да. І казали, що оно, казала, що первістка, первістка. Я ще сразу сказала, що вона не первістка. Вона з четвертим окотом. Тобто вона вже стара коза,
О.
а не первістка, як нам розповідали.
Не йди. Я знаю, що це.
Да?
Тихо.
Вона стара коза. Мало того, що її зажахали, постійно били, вона тепер не довіряє і жахається. То, що цей, не їж, не їж, кажу, тікай. То, що сказали, що вона первістка, а в неї лікар каже, ну, як мінімум, каже, 4 окоти. Каже, вона стара коза. А по-друге, що годували перед продажею каші, щоб вона не така худа була, та ще й повністю полетіло в неї там все, запалення таке було. Так що отак вам. Ага. Та вже через забор пригає.
Да?
Не трогай той суп, іди. Ти чо до мене гризаєшся? Тобі що, не подобається, що я тебе відштовхую, га? Ти чо до мене гризаєшся? Ти подиви на неї, зірка. <laughs> Зірка. Ти морда, тобі не подобається, коли я тебе відштовхую. Я це поданяю.
Іди, все, тікай, я з тобою. Все, я з тобою не дружу. Нет, нет, все, все, я не дружу. Впирається під хвост. Не дружу я з тобою. Нет, ти до мене йдеш бодатися. Хвоста задерла, видно. Що ти стоїш? Я не буду з тобою дружити. Ти до мене <laughs> вперлася мені і бодає. Зіруня. Ти диви, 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 диви. Она. Лобом в мене опирається. Що? Сируха ти. Ой ти. Оксанкина ти коза, да? Каже, я ж нікуди. Я ж від тебе, каже. Вообще ж, каже, нікуди, да? Я ж, каже, твоя. Твоя? Да. <laughs> Диви, диви, куди ти мене пихаєш? <laughs> Пхне мене. Що? Ти гратися хочеш? А? А? Ой, які в тебе очі гарні. Гарні очі такі мої, такі очі мої гарні. Дай, дай, покажи. Та не буду я тебе. Що? Що? Що нюхаєш? Що? Я нюхала. А? Ой, ти моя. Моя ти красотуля. Що вони до Рітиної тарілки лізуть? Тут отогнали, вони туди лізуть.
Що? Що?
<laughs> Боже, одійшла на шаг.
Раз, да, раз.
<laughs> На шаг одійшла і все. <laughs> І назад.
А ну на мене буде кидатися чи ні?
На тебе? Та не надо, щоб вони привчать її, щоб вона не почала бодатися.
Ні. Ні. Ти що? Ти що? А? Що ти робиш?
Злякала.
Ти що ти робиш? Ти банана. Ти банана, яке воно? Ти? А, ти що це робиш?
Каже, все, я заховала за Оксанку.
Ну, буде. Ой, яке.
Ні, каже, я заховаюся. Оно, диви. Троянди пішли.
<laughs> Да? <laughs> Зірунь, що? Що, підходили, да, до тебе? Марта, не дратуй її, тікай оттуда.
Не бій.
Нерпа. О, летить, летить.
Ні, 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 ні.
Прилетіла, полетіла.
Тікай, тікай, не чапай.
<laughs> Ти віслюк. <laughs> Квіта. Квіта. Квітка. Та я все одно підійду. Я хоч в якусь шпаринку, но я їх доїм. <laughs>
Да.
Її не одіб'єш оттуда, не одгониш. Тільки одвернувся, все, вона вже летить до...
Що?
Що каже? Що каже, ти щось маєш? <laughs>
На, тільки я звідси. Іди звідси, ну. Стоїть, виглядає, коли ж він піде.
Да, тільки отвернешся і все, і вона вже обгризає. Ящики завалили.
Вони все одно поламані.
А, до речі, ми набрали в АТБ отаких чорних пластмасових отаких ящиків по 5 гривень, да? По 5 гривень вони в АТБ. І Коля подивився в інтернеті, як з них можна для перепелів зробити клітку. Дешево. Ящик на ящик, тільки оці зверху уголочки спилювати, щоб воно ровно стяжками стягнув, дирки повирізав під кормушки, щоб <laughs> вони могли голову висовувати, їсти. І все, ящик готовий. І якраз і гівно просипається, все просипається.
Та зверху на неї пригнули.
Не їж сніг! Диви, вона ж залізла туди сніга поїсти. Ще не хватало, щоб ця захворіла.
Що ти тут робиш? Ідіота мала. Вони там і смородину підстригли вже.
Я бачила, обрізали. Зоря, я сама б впоралась її обрізати. Марта, зараз заганю в сарай, будеш сніг їсти.
Не боїться, що ти їй не роби.
Отже ж, вездесущее. І ота мордаха. Одна зорька, як оця порода в неї, ну вона не чистокровна. Тюгірільська чи як? Як у зорьки порода? Тюгірільська чи як?
Тюринська лісова.
Як?
Тюринська.
Тюринська. Тюринська, а у Марти. Ой, з гномів.
Да, яке щось. Ля, ля, ля.
Да. Ну, переводнюки, ну вони якось теж там якась така. Понятно, що до чистокровної їм далеко, но порода улюблена коза, сама найкраща. От і вся порода. А ця ж тільки, <laughs> ця тільки троянди поїсти.
Домашня.
От і вся порода. Да? Домашня улюблена коза.
Ну то відійди, відійди, я з'їм, да?
<laughs> Мартунь. <laughs> Все, посипалися дрова, ящики.
Ой, дружки вже повалив. Тікай, не йди сюди.
Нагнали. <laughs> Нагнали. Де? Кругом носа всуне, кругом. Як не там дорвусь, так туди залізу, там поскочу, там попригаю, там щось розгромлю. <laughs> Да, Мартень? Каже, і так, і сяк, і отак. Як дитина, пригать, граться, стрибать, шкодничать. <laughs> Ой, хто там ходить? Хто там ходить? Ця стоїть біля моїх ног охороняє, та стоїть <laughs> біля Колькиних ніг охороняє. <laughs> Не відходить.
Ця троянди стереже.
<laughs> Ану.
Тікай, тікай.
<laughs>
А то сніг опять.
Марта.
Напугала трохи.
І сказати, що вона води хоче? Ні, ось ж тільки перед тим, як виганяли, вона, може, побігала. Що? Зараз будете вже заходити в сарай і пити воду. Сніг смачніше.
Ух, каже. Зорь?
Зорька! От все одно, ця та супа карауле, та троянди карауле. <laughs> Це страшне. Ой. Так що все, можна заганяти їх. Пограли трохи, попригали та й заганять.
Ля-ля-ля. Потихеньку, потихеньку, диви, диви.
Угу.
О, ну, як треба.
Оно, все. Да. І не церемонуй.
Тікай звідси. Стой тут.
Я, каже, не буду довго чекати.
Мартиня! Вилізь там.
Все. Ця довго не чекає. Каже, я не буду. Я вас, каже, всіх кози научу, як треба.
Бар'єр? Ох і мартиня. Мовпеня, не мартиня.
Точно, що мов пеня, не мартиня. Вона вже сюди лізе вже. Іди. Ай. Сируха, де. Туди не пустили, значить тут цю буцкну. Ну дайте хоч що-небудь мені поробити, да?
А, ти поняла, що на неї Рита кидається? Зорька питається підійти і супа там поїсти, а її не пускають.
Ну, так я ж тебе кажу, що вона до супа ж лізе. А ті самі не їдять і козам не можна. Воно ж колюче, Марта, якщо воно застря.
Ти зараза.
Спіла. Марта.
Вилізь оттуда, кажу! Вилізь оттуда! Мартюнь!
Каже, поки ти покричиш, я доїм рози. Ти кричи, кричи. Каже, успіваю, що там по времі?
Ну що, за мною? Ні, не треба. Чекай. Чекай, вилазь.
Марта. Все, пошли в сарай.
Це за вас. Я сейчас трісну.
Вилазь <laughs>
Тікай!
Вилазь оттуда, <laughs> бо ти мені там потопчеш все. Пошли.
Та я як тут вилізеш, якщо не.
<laughs> Пошли за... <laughs> Ти на неї. Пошли загонять их в сарай, хватит им уже. <laughs> Все, вам кажу пока-пока. <laughs> До наступного відео. Гляньте на цю козу. Ай.
Мартюнь. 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 Мартюнь.
Отак.
Оце ти дала. А мені потім пиляй, да?
Ай, цирка не Марта.
Вона ще й кучку туди наклала.
Ой.